Звертаюся до всіх ще з одною не новиною, а з тим, що місяць тому я анонсував як інсайт, а на сьогоднішній день це є вже фактично склавшася ситуація. Продукція DJI зникає з світового ринку. Я ще раз вас всіх інформую, не застосовуйте дрони не по прямому призначенню. Зав'язуйте потрошки вже з роботою зі скидами. Не використовуйте неанонімізовані дрони. Використовуйте їх з тими мірами безпеки, підсиленням антенами, котрих ми сотні бригад проінформували, чим ми користуємося, і навчили, як правильно захищати дрон, щоб його не збивали відповідними радіоелектронними засобами і таке інше. Не використовуйте їх впусту, бо зараз ми піднімаємо залишки. Найближчим часом продукція DJI буде закрита повністю до доступу. Вимиються всі залишки у перепродавців, у дилерів, потім у спекулянтів по самим дурним цінам, і на тому буде поставлена жирна крапка. Ми до того готові. Я про то давно казав. Ви, всі пілоти, котрі користуються, більша частина не готова переходити на інші засоби. Не знає на які, не знає як, і це для вас може бути трошки, не трошки, а суттєвою неочікуваною обставиною. Mavic 13, знайомтеся, обіцяв показати. Кіцюндер. Рудик наш. Буде справжній український льотний кіт. Mavic 13. Але ще маленький. Да? Дивись, впадеш. Впадеш. Сідай. Такий у нас красунчик. Пу-пу-пу, Нюрочка.